Всім привіт, друзі! Вітаю вас з Новим роком, з прийдешніми різдвяними святами. Хочу побажати усім щастя в цьому новому році, перемоги для України, ну і всім здоров'я. Сьогодні хочу з вами переглянути, які плодові бруньки заклалися на моїй посадці. Зараз вам покажу конкретно на рослинах, як вони виглядають. Ну і зараз такий зробимо маленький огляд. Тож пішли. Так, отже, по плодових бруньках. Плодові бруньки, як і завжди, заклались непогано. Ось дивіться. Так, їх досить густо, фактично на всіх гілочках ось така краса. З кожної цієї брунючки буде суцвіття. В одному суцвітті, ну там не одна ягодка, а по кілька. Ну, десь більше шести, там семи. Я точно не знаю скільки, але це така китиця з одної цієї бруньки виходить. Звичайно, найбільші і такі найпотужніші ягодки будуть з ось таких гілочок, як ось ця. Ось це приріст другого порядку, однорічний. І на верхівці тут заклалися ці брунючки. Він такий досить буде мати велику силу, щоб живити оці ягоди. І вони будуть такі досить крупні. Там, де цих ягод масово, ось де, наприклад, на верхівці, ось такий, ось такої гілки, то тут ягоди будуть вже набагато дрібніші, їх буде багато, але вони будуть дрібненькі. Тому я, коли буду весною проводити обрізку, я вам покажу, як потрібно буде це все проріджувати, щоб була хороша ягодка, ну, такого крупного калібру, потрібно, щоб біля кожної китиці, біля кожного суцвіття завжди були по кілька листочків. Тоді воно буде мати чим живитися. Ось бачите, гілочка другого порядку, досить довга така. Тут буде хороша ягода. Там, де закладається ось отак багато на таких коротесеньких відростках, оця плодова брунька, тут ягода вже буде менш така якісна. Тому де-не-де треба буде проріджувати. Ще цього року я звернув увагу на те, ну, це суто на моїй посадці. Я не міг ніяк визначити кількість азоту, яку мені потрібно вносити під мої саджанці. Поза минулого року я вніс осмокот і вніс ще сульфат амонію. У мене прирости були тоді фактично десь такі до 1,5 метра, 2 метрів однорічні. Ну, але це не є добре, тому що ягода буде закладатися на таких приростах на верхівках, і ці прирости всі будуть гнутися дуже до землі.
Минулого року я вже підкормлював суто самим осмокотом, тому що я думав, що, напевно, у мене в самому торфі є досить велика кількість азоту і його вистачить. Але, як показує зараз картина, прирости надто маленькі, тобто азоту не вистачило. Ось бачите, їх багато, оцеї однорічки, але вона не є висока. Вона така десь 50 см, де-не-де є 80. Ну, трапляються і хороші пагони, високі. Але на що це вказує? Вказує на те, що мені потрібно буде вже цього сезону обов'язково скоригувати живлення. Тобто я буду все ж таки знову вносити осмокот, але й буду трохи підгодовувати ще сульфатом амонію, для того, щоб збільшити кількість азоту у цій посадці. Ну і так, таким методом на протязі 3 років я вже визначив, скільки мені тут потрібно підгодовувати, скільки яких добрив давати, для того, щоб рослини себе чудово почували. Ну, в кожного різний торф, кожен мульчує різним матеріалом, тому живлення кожен повинен коригувати його для себе. Ну, в основному саджанці такі двохрічні, трьохрічні, там до 4 років, їх ще, в принципі, можна підкормлювати самим осмокотом. Ну, там кількість азоту вистачить. А вже старші, коли вже такі великі рослини, то вже обов'язково потрібно додатково азотні добрива вносити, тому що цього буде вже замало. Ось бачите, замульчував я тирсою. Тирса такий досить тут потужний шар, але тирса свіжа, тому на наступний рік вона буде досить велику кількість азоту забирати із землі для свого перегнивання. А вже через сезон, коли вона почорніє, так досить перегниє вже, вона буде віддавати його посилено. Тому цього року мені треба буде, відповідно, трішки більше азоту внести на цей сезон, а через рік трохи вже буду його менше вносити, оскільки ця тирса запрацює. Так що за мульчування не забувайте. Ну ось, в принципі, ось так. Де-не-де було потепління, брунька трошки порозкривалася, як бачите, це не є добре, але то не на всіх саджанцях так. Але як мені вже показала практика зі всіх років, то нічого там критичного немає, тому що рослина завжди закладає дуже багато плодових бруньок, тому без врожаю не залишимося. Ну, ось так. Зараз вам покажу саджанці, як виглядають, маленькі. Ну, тобто, не ті, що не для продажу, а ті, які я повинен ще тільки пересаджувати. Ну, тобто однорічні, які потрібно пересадити, щоб вони вже наступний сезон стали двохрічкою. І будемо завершувати відео.
І ще я вам хочу таку цікаву штуку показати. Там на тих гілочках другого порядку, на плодушках, ті, які відплодоношують, то вони на другий рік засихають. Ось тут, наприклад, на таких гілочках чітко видно. Ось бачите, верхівка засохла. Ця верхівочка, це вона, тут були плодові бруньки, вона відплодоносила, вона вже засохла. Але є нові гілочки другого порядку, що будуть так досить гарно плодоносити. Ось тут також. Тут набагато краще видно це. Тут же, бачите, не верхівка, тому що там дехто може сказати, що обмерзання є, там не обмерзання, а просто засихання плодової гілочки. І ось тут так чітко це видно. Ось ця гілочка і плодоносила минулого року, а ось ці будуть плодоносити ще тільки. Тому це треба буде також проріджувати це все, щоб ви не переживали, це не є хвороба, це такий природній стан рослини. Все те, що відплодоношує, воно починає засихати до наступного сезону. Але наступний сезон вже появляється все нове, все відроджується і вже чудово все плодоносить. Ось, бачите, також це підсохло, це вже підсохло, тому що це відплодоносило, віддало всі свої сили. І вже плодоносити така гілочка не буде. Ну і її потрібно обов'язково, прочистити рослину, щоб цього не було. Ось також ось тут. Також відмер оцей вершечок, тому що він відплодоносив. Ось так виглядають рослини в контейнерах, цих 60-літровках. Минулого року я їх також тут знімав. Також вони непогано заклали плодову бруньку. Вже такі потужні рослини. Минулого року відплодоносили досить непогано. Ну, ось такий вигляд. Контейнери, як бачите, в задовільному стані. Ось ніяких дир. Цупкі такі досить. Все добре, ця тканина витримує і погодні умови, і зиму переносить добре. Так що контейнери можете ось такі замовляти. А ось тут ось ці саджанці, що я вкореняв. Зараз вони в таких півлітровочках, в садових пакетах. Ось такий вигляд. На наступний рік вже з цього буде така досить хороша, не на наступний рік, а в кінці цього сезону це буде досить хороша така двохрічка. Я їх ще трішки пострижу на початку сезону, і вони ще пустять кілька гілочок додаткових, і буде такий досить прекрасний саджанець. Ось так. По розмноженню відео ви бачили, у мене на каналі багато є. В принципі, хто бажає зайнятися цим, може скористатися відео. Ну і не забувайте, що для мене досить важлива ваша підписка на канал, ну і лайки ваші, тому що це допоможе просувати відео на каналі, більше людей перегляне його.
Ось так. Ось такі саджанці. Це сорт Блюкроп. Ось такий. Ну що ж, друзі, все, буду з вами прощатися. Ще раз вітаю всіх з прийдешніми святами. Все буде в нас добре, все буде Україна.